На годиннику 9 ранку на Київському майдані у Луцьку збираються підприємці з ринків.
З нового року нам світить всім РРО. Це касові апарати з повністю фіскалізацією. За неправильні вибиті чеки будуть дуже величезні штрафи.
Підприємець Петро Козіна працює на центральному ринку 20 років.
У мене на 13 квадратах десь більше 5 тисяч найменувань товару, тому що це дрібний товар, там шурупи. От, він може коштувати 3 копійки, але їх багато видів. В день можна внести, щоб без помилок, 60-80 одиниць. Я порахував, що щоб мені внести, наприклад, мій товар, якби навіть я от поставив касовий апарат, це мені потрібно десь півроку. Тобто на півроку закритися, платити оренду, всі податки і тільки займатися тим, що вносити в РРО.
Учасники мітингу підготували звернення до голови облдержадміністрації та президента України, каже підприємиця Тетяна Іовенко. Коли готові припинити мітинги, говорить далі.
Якщо в Верховну Раду занесуть і врегулюють закон осучаснення та спрощення трудового законодавства, це проект законів 5371 та 5388, врегулювання питання ринкового нагляду 5473. Далі було проект про демонополізацію ринку платіжних послуг.
Присутні підприємці підписали лист звернення та передали заступнику голови облдержадміністрації Ігорю Чуліпі.
Мова йде про введення касових розрахункових апаратів. Однозначно, це треба вводити, але має бути перехідний період. Спільно з підприємствами створена при обласній державній адміністрації спільна група робоча, яка обговорює ці питання. У нас є певний ряд напрацювань, тому ми ще раз зберемося, випрацюємо ще одне спільне звернення від підприємців, від обласної адміністрації, делегуємо її в межах своїх повноважень на Кабінет міністрів, на Офіс президента.
Раніше з підприємцями на спільному засіданні напрацювали пропозиції для внесення змін у податкове законодавство.
Державна податкова служба підтримала ініціативи бізнесу щодо внесення змін по застосуванню реєстраторів розрахункових операцій. Однак наразі податкова не є законодавчим органом, і ми лише можемо пропонувати. Це застосування касових апаратів не для всіх суб'єктів господарювання спрощеної системи оподаткування, а вибірково по певних видах товарів.
О 10-й годині учасники мітингу розійшлися.
Під час проведення акції порушень громадського порядку виявлено не було та не допущено. Наразі було біля 200 учасників.
Підприємиця Тетяна Іовенко каже, що акція безстрокова. Під облдержадміністрацією збиратимуться щодня о 9 ранку, окрім вихідних. Вадим Панафідін, Петро Петєвський. Новини на Суспільному. Луцьк.